Ну, це 18:30. Тому людей так зовсім небагато. Буває більше. Особливо в серпні. А у нас вже, напевно, 18:37, а може і ще пізніше. Ні, вони годинник теж поставили так, як ми, трошки наперед. Орієнтуються на нас. А, побачите. <laughs> То мені так завжди незручно було, що годинник в мене йшов не так, як на бюветі. Тепер хоп, у нас з бюветом годинник йде однаково. До вечора захмарилося, але вже казав, то вже так, ну, дощу не буде. Вже сезон дощів відбувся. Зараз буде сезон не дощів, сезон гарної погоди має бути найближчим часом. Так що ще будете затінок шукати. Ще будете думати, де сховатись від цього палючого сонця. А як будується торговий центр парк. Скоро буде готовий. 5-7 років. Хіба це такий же великий відтинок часу, правда, 5-7 років. Зато надійно. А там ще трошки видно чистого неба. Хмари так справді прилетіли несподівано. Я вже думав, що сьогодні хмар взагалі не буде. Вони взяли, по-зрадницьки прилетіли.
Але Максимка
Магазини потрошки закриваються, ну та, бо то вечір. Вулична торгівля теж потрошки пішла додому. А потяг ще деякий час поїздить. Я мною сьогодні, завтра знову виїде. Що потяг працює фактично до темноти. Треба колись піти зробити вечірнє відео. Ну, там у нас це відео вечірнє, але таке вечірнє, щоб було видно, що вечір.
Хмариться. Не хмариться. Сосна, ялина. Біла і чорна. Там, до речі, не пропустіть у нас на каналі є анонс концерту Ніни Шестакової. Це щось нове в нас на каналі. Пані Ніни довгий час не було в Трускавці. От вона приїхала і нам вдалося зняти анонс, показати. Я пам'ятаю цю зірку ще з дитинства. Хе-хе. Я такі співаки, так, як вже казав, як Павло Миколайович Зібров. Я його ще сивим пам'ятаю. Та, знову до нас підходили наші глядачі, наші підписники. Дуже приємне спілкування було на бюветі. Але я кажу, якщо ви приїжджаєте в Трускавець, бачите мене, маєте бажання поспілкуватися, не відмовляйте собі в цьому задоволенні. А, тут автомобільчики здають в оренду. Ой-ой-ой. Пацан так газанув, справді, що це. Що мені треба бути обережним. Та, але закінчуючи тему, та, з радістю спілкуюсь зі всіма бажаючими. Тут вечір, кава, черга. Ну, класика. Діти, пенсіонери в основному їдять млинці. Дівчата в основному п'ють каву. Але глобально це все табір. О, всі купили собі або булави, або чесачки. При цьому чесачки дівчата кажуть, що купили для татів. <laughs> Тут таке уявлення в дівчат про їхніх татів. Екскурсії. Ще раз і ще раз і ще раз закликаю. Будучи в Трускавці, їздити на екскурсії, це корисно. Або хоча б дивіться відео. В більшості цих місць ми були, на які возять екскурсії. І якщо на екскурсію з тієї чи іншої причини не хочете їхати, подивіться у нас відео. Це теж цікаво. Отримуєте теж задоволення абсолютно безкоштовно. Наш канал був, є і буде єдиним безкоштовним. <laughs> Ой. Ну, а ще в нас в Трускавці, я казав, прогулянки залишаються хіба безкоштовні. Що можна за гроші? О, що можна за гроші, я вам би розказував довго. Було б ваше бажання. Але так виглядає, що такого бажання нема.
Ринок. Ринок ми проходимо швидко. А асортимент його не міняється. А роками, можливо, навіть десятиліттями. Куди підемо? На річки повернемо? Чи в центр повернемо? Чи направо повернемо? Зараз дізнаємося. Підемо таки на річки. Давно так не ходили. Відносно. Центр ми оце недавно обійшли. Тут аптека відновила роботу. До речі, теж так. Аптека чи не єдина цілодобова. Ну, в цьому районі, в центрі, плюс-мінус, то справді єдина цілодобова. Ще були дві інші цілодобові. Немає інформації, чи досі працюють. Було смішно чути, як народ говорить про Вектор. А вы видели Вектор? А, огромный торговый центр. Ага. У Львові мафи розміром <laughs> з Вектор. Але можна і так розказувати. А будинок срібний, новий. Майже майже його добудували. Пельменна парасольки винесла. А будинок вписався. Місце насиджене. Не міг не вписатися. Оскар видніється. Далі.
Що, невже ми так зараз дійдемо до залізничного вокзалу? Би я знав, що ми туди дійдемо, я би навіть гав не ловив би наліво, направо, на бюветі би не затримався. І ми би з вами зійшли за 10 хвилин до залізничного вокзалу. А так дійдемо за 11. Це до теми відстань. Але традиційно знову ж таки. Трошки далі відійшли від центру і все. Порожньо, тихо. Готелі, санаторії порожні. Кафе, ресторани в принципі не працюють. От Арніка. Намагалась цього року відкриватися. Відкрилась, пропрацювала, зрозуміла свою помилку і знов закрилася. Це я про кафе. Аркада. Знову ж таки, бачите, а де припарковані автомобілі? Тож не пішки люди в Аркаду прийшли. Ай. Та, ще трошки побачимо огризу київського потяга. Ну, можливо, пощастить, сьогодні буде 8 вагонів навіть. Це так той максимум, який можна бачити влітку.
Та, я говорю, що
Рахуємо вагони. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ні, сьогодні 7. Традиційно 4 СВ, 3 купе. Теж нам регулярно пишуть, ой, невозможно купить плацкартный билет на киевский поезд. Ищем его за 3 месяца до отправки поезда. Та він просто немає плацкартних вагонів, не шукайте. СВ, наприклад, завжди доступні. На будь-який день доступні СВ. СВ вагонів найбільше в цьому потязі.
Не знаю, навіщо їхати по плацкарті, якщо є СВ. СВ набагато зручніше, комфортніше, правда? Ну, Укрзалізниця теж так думає, турбується про пасажирів. Пасажири невдячні. Пасажири хочуть плацкарту, ще би хотіли дерев'яні вагони, так як в електричці Львів Трускавець, щоб до київського потяга чіпляли. А і Стефаника фактично відремонтована. Майже, майже. Але не майже.